Людей у парламенті. І вже п'ятий президент України – це Петро Порошенко, який обіцяв жити по-новому. Але найбільша зрада Порошенка – це політичний союз з кумом Путіна, а це з Віктором Медведчуком. Він зробив його ключовим переговорником з Росією, легалізувавши проросійський вплив у владі під час війни. І ми втратили не тільки час і території, ми втратили шанс вирвати країну з лап старої системи. Ось дуже коротко про п'ять президентів України, які, відповідно, зрадили Україну. І ми сказали про найбільшу зраду. Якщо хтось скаже, а де шостий президент Зеленський? Ви можете написати особисто про Зеленського, як ви вважаєте. А про Зеленського ми сьогодні казати не будемо, бо це окрема тема розмови, це окреме відео, і відповідно прийде час, коли ми скажемо про президента Зеленського. Зараз посил цього відео – це показати, кого обирав народ з дев'яносто першого року і що ці президенти принесли в Україну, як вони її зраджували Україну. Тому, шановні глядачі, тема президентства – це відповідальність кожного українця, який голосував з дев'яносто першого року. Відповідно, оці п'ять президентів, оці п'ять зрад, різні імена, але одна і та сама система. І поки ми міняємо лише прізвища, оця система живе і досі багатіє і сміється нам в обличчя. Оця система. І всі ми маємо розуміти, що відповідальність за це несе український народ, який обирав, який ходив на вибори, який не ходив на вибори. І в результаті він отримав те, що він отримав. За свою байдужість, за свою пасивність, за своє нерозуміння і за багато чого іншого. Але це історія, про яку ми сьогодні сказали. Про Зеленського ми зробимо окреме відео і будемо також казати про нього. Тому, якщо вам відео це сподобалось, про